Нашим українським героям на фронті потрібні машини. Що гарячіші бої, то більше потрібно машин. Привезти боєкомплекти і спорядження якнайближче до нуля. Привезти їжу і воду. Забрати поранених, адже медики чергують за 2-3 кілометри від передової. Ближче не можна. Швидка евакуація врятувала сотні життів. Автівки ось такі. Необхідні розвідникам, тим, хто піде на штурм, тим, хто забезпечить вогневу підтримку, тим, хто полює ворожі дрони. Тому я і став амбасадором проєкту «ГеройКар», який забезпечує українську армію потужними пікапами. Вже створено платформу для збіру коштів, які надходять від хлопців з передової. Донат там зручно і швидко, добре видно, куди йдуть гроші і скільки ще потрібно зібрати. Найбільше заявок на тепер з Донеччини. Для того, щоб зібрати машини для Збройних сил України, для прикордонників, для тих, хто боронить нашу землю, потрібна допомога кожного з вас. Внесок кожного важливий. Мета «ГеройКар» щонайменше передати Збройним силам України і прикордонникам 1000 пікапів. Долучайтеся і ви, тому що кожен з нас наближає нашу спільну перемогу. З повагою.